Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему «Всі професії важливі». А що ж таке професія? Професія – це рід занять трудової діяльності, що вимагає певних знань і навичок і є джерелом існування. Світ професій ділиться на людина і природа, людина – техніка, людина – людина, людина – знакова система, людина – художній образ. Життя постійно ставить нас перед вибором. У дитинстві з багатьох іграшок вибираємо найулюбленішу. В школі віддаємо перевагу найцікавішим, на наш погляд, предметам. Обираємо товаришів, друзів, коханих. І в основі вибору кожного з нас свої критерії, своє уявлення про добро і зло, честь і безчестя, правду і кривду. Так і кожен з нас вибирає своє майбутнє, свою майбутню професію. Людина і людина – це професії, які зв'язані із роботою із людьми. Сюди належать продавці, вчителі, журналісти, вихователі, лікарі, бібліотекарі. Людина і природа – це лісники, агрономи, ветеринари. Це професії, які зв'язані із природою. Людина-техніка – це професії, які зв'язані із технікою, слюсарі, інженери, токарі, водії. Людина – знакова система. Сюди належать професії бухгалтер, програміст, касир, друкар. Людина – художній образ. Це дизайнери, візажисти, модельєри, скульптори, композитори. А зараз відгадайте професію. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Звичайно, це перукар. А хто ж на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не витягнеш із-за вуха. Звичайно, це кухар. Він подвір'я замітає, нас ласкаво зустрічає, усміхається привітно. Не запізнюйтеся, діти. Це двірник. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою і тканиною, строчить швейною машиною? Швея.
Він входить без страху в палаючий дім, костюм спеціальний та каска на нім. Він бореться мужньо з вогнем, як належить, та перемагає і гасить пожежі. Це пожежник. Професій на світі багато є дуже. З них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати, вирішуй це сам, любий друже. Вже зараз над цим порозмислити можна. І зараз ми з вами познайомимось із професіями майбутнього. Це будівельник розумних доріг. Вибирає та встановлює розумне дорожнє покриття з датчиками контролю стану дороги, а також розумні знаки, розмітку і системи відеоспостереження. ай ті-медик – це фахівець із знанням ай ті, який створює і керує базами фізіологічних даних пацієнтів, а також розробляє програмне забезпечення для лікувального та діагностичного обладнання. Менеджер космотуризму буде розробляти туристичні програми в навколокосмічний простір, а пізніше на місячні бази та інші космічні споруди. Урбаніст-еколог проєктує нові екологічно чисті міста. Хто ж такий сіті-фермер? Це людина, яка вирощує овочі і фрукти на дахах і стінах хмарочосів. Сьогодні ви дізналися про тільки із деяких професій, але своє майбутнє ми визначаємо задовго до останнього шкільного дзвінка. Радимося з батьками, сперечаємося з друзями, вивчаємо довідники, намагаємось все врахувати, дізнатися як можна більше про майбутню професію. Читайте, вчіться гарно в школі, вибирайте майбутню професію і знаходьте своє місце у своєму житті. Будьте здорові і щасливі!